Воїн на позивний «Джокер» пережив десятки контузій, втрату побратимів і не раз сам був за крок від смерті. Вже двадцять п'ятого лютого хлопець прибув до військкомату. Проте одразу отримав відмову, адже до цього не проходив строкової служби та був не мобілізаційного віку. В червні дві тисячі двадцять другого таки доєднався до сімдесят другої окремої механізованої бригади. Обійняв посаду медика-стрільця, підтягнув знання з такмеду і вже за п'ять днів був на Донецькому напрямку.
Мені також було страшно, але я цього не показував. Я, я шуткував, казав, типу, все окей.
Захисник отримав серйозні контузії. Декілька днів після евакуації навіть не міг говорити. Майже три місяці проходив реабілітацію, а потім знову повернувся на передову і понад рік тримав оборону на Вугледарському напрямку. Воїн повернувся додому, пройшов В Л К, де його визнали непридатним до служби. Нині захисник працює із психологами та намагається почати життя заново.